Більше про зустріч Зеленського з британським прем'єром будемо говорити далі. І з нами на зв'язку Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Отже, детальніше про те, а яке значення має наша зустріч нашого президента із британським прем'єром на тлі всіх тих візитів нашого президента, які вже були до цього, і чекаємо також на наступні, на коаліцію охочих.
Володимир Зеленський цього тижня, я би сказав, об'їздить з офіційними візитами всю північ Європи. Власне, бачимо географію, тобто почалися візити з Норвегії. Це не випадково, там частенько у Данії він теж буває, і не тільки Володимир Зеленський, але й інші високопосадовці України. Ну а власне Європейський Союз наступна точка візиту його вчора, і сьогодні ми бачимо Велика Британія. Це не випадково. Якраз ці країни, які формують фактично вісь коаліції охочих, власне, так, і вчорашня зустріч з президентом Франції в цьому ряду. Безумовно, Велика Британія, вона не є членом Європейського Союзу, тому цей візит, очевидно, відбувається в окремому режимі, як ми сьогодні розуміємо. Але ця країна є потужним хабом, військовим хабом, політичним, дипломатичним таким майданчиком для підтримки України. Це і потужна військова база в рамках підготовки українських збройних сил з самого початку, з перших місяців повномасштабного вторгнення. І ця співпраця стратегічна між Україною та Великою Британією, вона тягнеться ще задовго до лютого 2022 року, тому тут абсолютно логічний візит. Тим більше, що, очевидно, на мій погляд, Стармер, який має хороші відносини з президентом США Трампом, може стати тим адвокатом, доволі дієвим адвокатом, який лобіюватиме інтереси України в подальшому отриманні далекобійної американської зброї, зокрема тих же томагавків, про яких зараз вже багато говориться, і очевидно, що в перспективі все-таки ми їх отримаємо. Тобто напрацьовується новий рівень, новий етап взаємин з західними партнерами.
А те, що от ви згадали якраз Трампа, США цього року не будуть представлені на засіданні коаліції охочих, про що Суспільному повідомив співрозмовник обізнаний з організацією зустрічі. За повідомленням британського уряду на офіційному сайті, частина європейських лідерів, до речі, буде онлайн, але Сполучених Штатів не буде взагалі. Чому? Вони дистанціюються від процесу, вони мають свою окрему думку, наскільки з ними тоді і як, і через кого треба комунікувати, окрім згаданого Стармера. Яка ваша думка?
Хотів би нагадати в цьому згаданому вами контексті, що чільний представник США, а саме міністр війни сьогоднішній Гегсет, він був присутнім особисто на позаминулому тижні, так, чи минулому, власне, тижні, коли відбулося в середу засідання Ради Україна-НАТО. Тобто, я думаю, що там, власне, дуже рішуча така заява була міністра війни США, тобто керівника Пентагону. Власне, більше знаємо по такій назві це відомство, тобто перейменоване. Там він зазначив досить рішуче на підтримку виступу України. Це ще було за день до переговорів Трампа з Путіним по телефону і за 2 дні до прийому Зеленського в Білому домі. Ось, тобто, я думаю, що, ну і, звичайно, зустріч п'ятнична у Білому домі минулої п'ятниці, власне, вже тиждень пройшов. Це не тільки зустріч з Трампом, яка нашуміла, багато обговорювалася. Нагадаю, що перед тим Зеленський мав кількагодинні зустрічі до прийому в Білому домі з представниками військово-промислового комплексу США. Це Lockheed Martin і інші відомі, всесвітньо відомі потужні виробники зброї. І там, очевидно, були доволі серйозні домовленості прийняті, тому що, очевидно, американська військово-промислова система, вона є природнім лобістом інтересів України. В якому плані? В тому плані, що вони хочуть виробляти зброю, тому що промисловцям потрібно, бізнесу потрібен заробіток. І тут, очевидно, що сьогоднішня відсутність представників, чільних представників США, зокрема Пентагону, я не вважаю, що вона є критична. В будь-якому випадку представники США будуть. Це факт, не на найвищому рівні, але США моніторять ситуацію. І тут, ну, я не вважаю, що це буде доволі якась така символічно негативний знак. Але, звичайно, що до певної міри це певний знак європейцям, який полягає в тому, що саме вони повинні взяти на себе левову частку витрат і відповідальності за свою ж безпеку, в центрі якої сьогодні, звичайно, є Україна і російсько-українська війна.
Я нагадаю, що напередодні Сенат США схвалив три законопроєкти, які направлені на санкції проти Російської Федерації. Зокрема, один з них стосується Роснефті і Лукойлу.
Наступне, що хочеться сказати, це канцлер Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, очікує, що для німецького підрозділу Роснефті зроблять виняток із нових санкцій США. Про це повідомляє Deutsche Welle. Свою позицію Мерц озвучив 23 жовтня під час саміту ЄС у Брюсселі. І за його словами, це обговорять з американцями. Давайте послухаємо і перейдемо до обговорення.
Ist darüber kurz gesprochen worden, diese Ausnahmegenehmigung.
Ми обговорили це виключення, однак питання полягає в тому, чи взагалі воно потрібне.
Wobei es ist die Frage, ob es überhaupt eine Ausnahme sein muss, denn die amerikanische Regierung hat ja klargestellt, dass das 50% mindestens sein muss.
Уряд США чітко дав зрозуміти, що частка російського володіння має становити щонайменше 50%.
Es sind 50%.
Тож я припускаю, що відповідне виключення буде надано.
Also wir werden darüber mit den Amerikanern sprechen. Ich gehe davon aus, dass eine entsprechende Freistellung für Rosneft auch.
Як дивитись на цю ситуацію? Чи Німеччина продовжує співпрацювати? Отже, якщо ця дочірня компанія досі працює, чи справді Сполучені Штати можуть зробити виключення? А як тоді інші подібні дочірні компанії в інших країнах? Як ви дивитесь на цю ситуацію і як може вона розв'язуватися?
Накладені Дональдом Трампом санкції, ну але власне не ним особисто, а підрозділом інвестицій Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки. Ну, звичайно, він давав політичну на це команду згоду. Ці санкції, вони зачіпають 34 дочірні компанії «Лукойла» і «Роснефті». Нагадаю, що це одні з найбільших в світі виробників власне нафти. Ну, «Роснефть» друга в світі за видобутку нафти після фірми «Амако», відомої з Саудівської Аравії, а «Лукойл» перший в світі по вертикальній організації, тобто видобуток і переробка нафти і нафтопродуктів і реалізація в світі. Безумовно, що тут позиція Мерца двоїста. Ну, чисто по-людськи я би хотів йому поспівчувати, тому що він, попри те, що він дуже рішучий лідер, завжди достатньо реалістично, як ми знаємо, висловлюється правдиво, але він тут потрапив в певну політичну розтяжку, тому що треба розуміти, що його уряд сформується по-перше, він коаліційний, з ХДС і соціал-демократів. Ну, як ми знаємо, в середовищі соціал-демократів є чимало тих персон, зокрема колишніх лідерів, які підтримували, зокрема, нафтогазову промисловість і мали навіть частки в цій промисловості. Власне, німецький бізнес за Меркель особливо процвітав, торгівля нафтою, газом з Російською Федерацією, іншими продуктами великої промисловості. Тобто в даному випадку німцям непросто. Європейці хочуть цей процес максимально скажімо так, для себе пом'якшити і не відмовляючись, безумовно, тому що пакет 19 санкцій прийнятий же ж вчора був, так, але вони хочуть розтягнути максимально, ну, хоч би до 2027 року, до 1 січня 2027 року відмову від нафти і газу, тому, безумовно, що різких кроків вони не хочуть, тому що це прямий удар по їхній економіці. Ну, а європейські демократії – це виборні демократії. Це не диктатура в Російській Федерації, де Путін сказав і всі зробили. Тому вони прекрасно розуміють, що тут електоральні моменти і падіння різке життя населення, власне, бюджетних прибутків цих країн, воно залежить від нафти, газу, економічних показників, тому, звичайно, це вплине і на їхні політичні перспективи. Тому тут і є певні такі хитання, на наш погляд, але, тим не менше, треба розуміти, що це політичний процес, він триває, але він не може бути одномоментним і багато факторів, які його визначають.
Ну і тепер до самої диктатури і її посланців. Путін випустив Дмитрієва, чи запустив, не знаю, як це назвати правильно. Одним словом, його представник Кирило Дмитрієв прибув до США для проведення офіційних переговорів. Про це пишуть CNN з посиланням на свої джерела. Спецпосланець глави Кремля має зустрітися з представниками адміністрації Трампа, цитую, щоб продовжити обговорення відносин між США і Росією. Що такого може сказати Дмитрієв і кому, чого не зміг сказати Лавров Рубіо, скажімо так?
Ну, Дмитрієв, я не думаю, що він принципово на даному етапі вирішить ситуацію. Все-таки це не та фігура, яка приймає стратегічні рішення, але, звичайно, певні меседжі він попробує донести до Трампа. Очевидно, що Російська Федерація продовжує, і сам Путін продовжує свій шлях замирення певного, ну, спроби відтягнення ситуації, відтягнення, скажімо так, різких рішень американців, так, тобто намагаючись не втратити з гачка цього політично-дипломатичного гачка Дональда Трампа. І тут Дмитрієв, який має непогані зв'язки в американському істеблішменті, це такий собі, як засланий дійсно козачок, який може стати містком для того, щоб зондувати ґрунт, ну, зрештою, і розвідати, які настрої в американському істеблішменті. Я не здивуюся, якщо після цього візиту Віткофф попроситься відвідати Москву. Ось, і не здивуюся, до речі, якщо Трамп і навіть, ну, піде на такий крок, хоча ми вже бачили ці візити неодноразові, але тим не менше, я думаю, що все ж таки в Сподіваємося, в оточенні Трампа вже визріла та когорта на чолі з Марком Рубіо, власне, помічників і дипломатів, фахових реалістичних людей, які здатні донести до Трампа всю складність ситуації. А ось, ну, вона багатофакторна, там відносини з Китаєм, ще ми побачимо на наступному тижні, як буде розвиватися ситуація. Ну, Російська Федерація далі хоче грати на затягування часу, тому такі, власне, такі посланці, вони будуть продовжуватися, власне, їхні поїздки, в цьому нічого дивного, зрештою, немає, але, тим не менше, це не є рівень стратегічних рішень. Зрештою, комунікація ніде не дівається, тому що це дві ядерні, зрештою,
І
Угу.
держави.
зустрічатися, відповідно, заяви будуть не з Трампом, а з представниками Білого дому.
Вона ніколи не переривала. Так.
Тож ми розуміємо, на рівні яких персон буде відбуватися ця комунікація.
Так, на певному рівні другого, третього рівня, так, комунікація.
Дякуємо, пане Андрію. Стежимо за ситуацією. Андрій Hrubinko, професор Західноукраїнського національного університету, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був на зв'язку із Суспільне студія.